Вітання усім телеглядачам програми «Арт-Простір». Ми розпочали святкувати новорічно-різдвяні свята. А в ці дні хочеться багато краси, ніжності, добробуту, тепла. Саме тому сьогодні до нашої студії ми запросили юну зірку, суперфіналістку шоу «Голос діти» Іванку Решко. Привіт, Іваночка!
Добрий день.
Я тобі в першу чергу хочу сказати, що для нас ти зірка, ти наша переможниця і ти гордість Закарпаття.
Дякую.
Розказуй, як змінилось твоє життя після проекту? Чи почали тебе впізнавати? Як зараз у школі до тебе відносяться?
Ну, взагалі, я тільки злізла з поїзду, і мене вже зустріли з шариками. Там різні квіти, і взагалі мені дуже було приємно. Тобто я тільки приїхала, і я вже так відчула себе, ну, невеликою зіркою, але малесенькою вже трішки є.
Зіркою.
Прийшла я в школу, мене зустріли з плакатами, квітами, з піцею. <laughs> І ми, ну, просто дуже було приємно. Я не думала, що зараз буде така в мене підтримка.
От ти прийшла на шоу «Голос діти» вдруге. Перший раз ти не пройшла, а зараз розвернула до себе крісла усіх тренерів. Як ти думаєш, в чому різниця? Краще підготувалась чи, можливо, вибрала більш вдалу пісню?
Ну, мені здається, що я і краще підготувалась і вибрала кращу пісню. Тобто, коли я була в перший раз, коли там була, пісня не дуже така сильна, і тому я не змогла розвернути ці три крісла. Але цього року я настільки сильно підготувалася, що взагалі, ну, мені здається, я ще ніколи так в житті не виступала, як зараз на сцені. Тобто, я сама від цього кайф ловила.
Розкажи, що ти відчувала, якими були твої емоції, коли повернулась Тіна Кароль, Монатік і Потап?
Ну, я навіть не очікувала, що зараз так буде. Тобто я співаю, співаю та співаю, така, бачу Монатік. Я з ним почала вже більше енергетики віддавати, коли побачила, що він повернувся. Потім пізніше повернувся Потап. Це взагалі для мене був взрыв мозга. Тобто я така щаслива була, що просто капець. Тому що я спочатку хотіла до нього потрапити в команду. А коли вже Тіна Кароль, це взагалі, ну, просто я не думала, що так буде, чесно.
Okay. Yeah. Woo! Woo! Oh, there's something going down. Like the story means it's 'cause of you. I gonna be played by your boy.
How can I trust someone who's lying to me? So, mama, oh, now what's the problem to live? Take your style, girl. Slowly cut me down. See, mama, the best way I will die.
Надо ще Потап!
To make me lie. See, mama, the best way I will go. Pick me up, always can make me. I the ground singing. Yeah. So yeah, no, no, the back you got it. Then to get big heart to the cry. And I percent could say hello. And it's time, but see, oh, stop some mama. Oh, now what's the problem to live?
Вони так кайфують, вони должны повернути.
Who's gonna cut me down? Mama, no,
Потап!
Давай!
А ну стой!
Да давай уже, ради бога!
Какой класс!
От, а якби Потап не повернувся, бо ми зрозуміли, що ти хотіла до нього в команду, до кого б ти вибрала? Тіну Кароль чи Монатіка?
Ну, я б вибрала Монатіка, напевно.
Тобі більше подобається такий?
Так, я ритмічно люблю музику, і тому я думаю, я б до нього пішла.
Розкажи, як проходили репетиції от з Потапом, які настанови він тобі давав?
Ну, репетиції дуже серйозно проходили. Тобто ми, ну, не кожен день, але 4 рази в тиждень точно ми займались. Потап приходив нам на репетиції. Там ще був музичний продюсер Руслан Квінта, і ми всі разом підбирали пісні, які ми будемо виконувати.
А чи відрізняється Потап от на екрані і в житті? Чи він такий самий?
Ну, на екрані він такий, знаєте, більш, ну, такий мужній. А в житті він дуже добрий. Ну, він просто, ну, нереально, він такий і крутий, і взагалі він як батько. Ну, він до нас так відносився, що я не думала, чесно кажучи, що він такий є в житті.
А от які він тобі давав настанови, коли ти виходила на сцену?
Ну, коли я вийшов на сцену, він одразу сказав, що завжди потрібно залишатися самою, ну, типу, сама собою.
І я взагалі, я співала, і я співала для нього. Тобто і для глядачів, але в першу чергу для нього, тому що він мій як-не-як тренер. І все, що він мені говорив, я старалась виконувати.
А в тебе є якісь такі свої ритуали перед виходом на сцену? Не знаю, там хтось молиться, хтось плює через плече. От як ти борешся з хвилюванням перед виходом на сцену?
Ну, чесно кажучи, таких настав, ну, не настав, як це називається?
Ритуалів.
Таких ритуалів в мене нема. Тобто я коли йду, я в першу чергу я молюся.
Угу.
Тобто я перехрещуся чуть-чуть на сцені 3 рази, це обов'язково. Якщо я це не зроблю, для мене таке відчуття внутрішнє, ніби я заспіваю якось невдало, і тобто я погано заспіваю. А ось тут на голосі якось так все відбувалось просто. Ну, з одної сторони, це дуже страшно, а з іншої якось ти вже йдеш до сцени, таке ніби це твій дім. Тобто ти вийшла, ти заспівала і все. Тобто, ну, якось воно так проходило, я навіть не думала, що так пройде.
А як ти давно співаєш? Як давно ти навчаєшся музики?
<clears throat> Ну, взагалі я співаю з 4 років. Тобто першу пісню мені дав мій дідусь.
Угу.
Це було «Я у бабушки живу». <laughs> Це сидить бабуся, сидить дідусь, і я робила домашній концерт. <laughs> І це взагалі це була моя перша пісня. Згодом я пішла в садочок, там я ще співала на німецькій мові пісні. Тобто це взагалі було для мене якась новинка, <laughs> тому що артистів, ну я більшість слухала українських зірок, а щоб німецьку я так не дуже слухала. І коли я заспівала на німецькій мові, це мені дуже сподобалось. І я чим далі, тим більше виконувала пісні.
А професійно ти музики навчалась у музичній школі?
Ну, я до сих пір навчаюсь в Мукачівській дитячій школі мистецтв номер 1 імені Степана Мартона.
Угу.
Це в Мукачеві. <laughs> І там моїм вчителем є Ігор Білик. Це дуже гарний вчитель, і він мені дав розпочаток моєї кар'єри. Тобто, якби не він, я би, напевно, не стояла зараз на цій сцені. Я йому дуже вдячна за його підтримку, за його навчання. І зараз, на даний момент, я ще плюс навчаюсь в Києві, в Яни Анатоліївни Шахадинець.
Угу.
Тобто спочатку я навчалась в академії А+, але згодом я перейшла до неї, ну, просто так, навчатись теж вокалу. І надалі, тобто на «Голос діти» мене готувала вона. І я їй теж дуже сильно вдячна за її підтримку, за її навчання. От якщо говорити про душевність, мене Ігор Михайлович тут дуже багато чого навчив. А якщо говорити про саму технічність, то більшість мене, напевно, навчила Яна. Але разом, якщо це все об'єднати, це дуже гарно виходить. І те, що зараз був виступ на «Голос діти», це вони разом мене навчили, і це, напевно, дуже круто дивилося.
Розкажи про атмосферу от всередині колективу на «Голос діти». Які в тебе були стосунки із конкурсантами? Кого вважала своїм конкурентом чи конкуренткою?
Ну, взагалі, ми дуже сильно здружились. Там і дівчата, і хлопці. Ми якось так разом ходили, їли, пили, що ж ми не робили, чесно кажучи. Взагалі, ми відчували, ну, суперність один від одного. Тобто ми виходили, ми розуміли, що хтось один проходить, хтось ні. Але якось, чесно кажучи, ми не задумувались про це, тому що ми діти, правильно? І це в першу чергу, що ми діти. І тому ми всі дуже гарно дружили. А от насчет хто виграє, хто програє, ми навіть не задумовувалися, чесно кажучи. А от Потап, Тіна і Монатік, вони якось нам допомагали в цьому. Тобто ми тут до сих пір ми всі общаємось і в контактах, і взагалі ми по телефону розмовляємо. А команда Потапа — це взагалі для мене було, ну, мені так було приємно працювати в тій атмосфері, що це просто капець. <laughs>
А хто тобі найбільше сподобався з учасників?
З учасників, напевно, Андрій Бойко і Танюшка. Ну, Танюшка, це, ну, ми в одній команді були, тобто ми розуміли, ми дуже гарно з нею здружились, просто ми реально як сестрички були.
Угу.
І ми до сих пір дуже гарно дружимо, і ми навіть домовилися, що на ВДНХ будемо зустрічати Новий рік разом. <laughs> І наші батьки дуже гарно здружились, і ми надалі будемо мати гарний зв'язок, тобто надалі будемо дружити дуже гарно. Напевно, в Андрію Бойко мені сподобалось те, що він в пісні завжди. Тобто, не дивлячись на те, яка це пісня рухлива або це мелодійна пісня, він завжди відчував себе на сцені як артист. І це дуже правильно. Атмосфера в команді просто була нереально крута. Я не знаю, чесно, що ще сказати, але вдячна в команді Потапу і взагалі учасникам за нашу дружбу.
А який предмет у школі тобі найбільше імпонує? От ти плануєш здобувати якусь професію чи тільки займатися співом?
Чесно кажучи, я навіть не задумувалась поки що, ким я в майбутньому буду, але так вже трішки собі так, напевно, мрію, щоб стати великою артисткою, виступати в Палаці України і взагалі виступати на різних великих концертах, ну, щоб стати великою співачкою. І зараз в школі така ситуація, що коли була на «Голос діти», прийшло багато нових тем, багато контрольних, і я це все пропустила. А прийшла я зараз в школу, і мене одразу контрольна, самостійна. Це зразу таке, знаєте, відчуваєш себе якоюсь такою безсилою. Блін. Ну, з однієї сторони ти...
Тепер ти літала, <laughs> зараз трошки приземлилась.
<laughs> Так, зараз приземляюся. І взагалі зараз я наганяти буду школу, тобто я хочу малесеньку таку паузу зробити. Ну, співати я буду надалі, в концертах різних, що будуть відбуватись в Мукачеві, в Закарпатській області, але щоб великі такі конкурси, я хочу трішки зробити паузу і задуматись про навчання.
А вчителі от з розумінням до тебе ставляться? Є якісь такі, знаєш, як кажуть на Закарпатті, поблажки?
Ну, поблажок нема, чесно кажучи. Але вчителі, ну, так мене сильно підтримують, я просто не думала, що це так буде. Вони мене і раніше підтримували, але зараз після голосу, ну, дуже сильно мене почали підтримувати. Якщо я щось не розумію, я до них підходжу, говорю, вибачте, мене не було на цю тему, поясніть мені ще раз.
Угу.
Вони із радістю мені допомагають. І я їм дуже теж вдячна за це.
Ти така юна, тобі 13 років, ти володієш англійською, німецькою, російською, ну і, звичайно, українською мовою. Як тобі вдалося опанувати ці мови?
Ну, навіть не знаю. Я з дитинства вчу німецьку мову. А зараз, коли пішла після 5 класу, в нашій школі навчають ще англійську мову. Тобто англійську мову я вчу тільки 3 роки, але я її дуже сильно вчу, тому я можу виконувати і пісні на англійській мові, розмовляти вільно на англійській мові. І це дуже круто, тому що якщо я поїду за кордон, я розумію, що англійська мова, вона мені дуже допоможе в подальшому моєму житті, в моїй кар'єрі, і тому я повинна дуже сильно імитись за цю англійську мову, щоб надалі навчати, щоб надалі розмовляти вільно англійською.
А яка пісня на проєкті з тих, які ти виконувала, найбільше тобі сподобалась?
Напевно, «Бум-дігі-бай». <laughs> Цю пісню ми виконували разом з нашим тренером. Це був Потап, Танюха і я. Тобто ми, коли виконували цю пісню, це було дуже круто, дуже багато енергії віддавалося цю пісню. На репетиціях ми пахали над цією піснею. Ми навіть трішки її спочатку ми її трішки навіть переробили, тобто вона стала більш така мелодійна пісня, вона була така, тому така рухлива, щоб танцювали. Але на початку ми зробили її трішки такою мелодійною, щоб трішки її пограти в ній голосом, і щоб вона дуже гарно звучала.
А ми з цікавістю і задоволенням переглянемо музичну композицію у виконанні Іванки Решко.
Бум-бай, бум, дики, бай-бай, засыпай, любовь моя, засыпай. Бум-бай, бум, дики, бай-бай, закрывай глаза свои, закрывай.
Бум-бай, бум, дики, бай-бай, засыпай, любовь моя, засыпай. В колыбели уснула печаль, засыпай, любовь моя, засыпай.
Только ломтики сердца, да пару глотков души. Дайте средства, чтоб боль эту заглушить. Нужен доктор, чтоб чувства умолкли. Удалите осколки.
Колыбель, бум, дики, бай-бай, я не верю в твои слова, так и знай.
Не смогу я забыть твоего прощай, не смогу простить.
Бум-бай, бум, дики, бай-бай, засыпай, любовь моя, засыпай. Бум-бай, бум, дики, бай-бай, закрывай глаза свои, закрывай. Бум-бай, бум, дики, бай-бай,
Засыпай, любовь моя, засыпай, в колыбели уснула печаль. Засыпай, любовь моя, засыпай.
Баю-бай, любовь, засыпай, любовь, не переворачивай мармоты вновь. Отпусти и усни, память забери с собой, все кошмары преврати в радужные сны.
Надо дальше жить, надо дальше плыть, только не смогу тебя разлюбить. Не смогу забыть твоего прости, не смогу простить.
И все вместе!
Бай, бом, диги, бай, бай, засыпай, любовь моя, засыпай. Бум, бай, бом, диги, бай, бай, закрывай глаза свои, закрывай. Бум, бай, бом, диги, бай, бай, засыпай, любовь моя, засыпай. В колыбели уснула печаль. Засыпай, любовь моя, засыпай. Бум, диги, диги, бай, бай, бум, диги, бай, бай, бум, диги, бай, бай. Бум, диги, диги, бай, бай, бум, диги, бай, бай, бум, диги, бай, бай. Бум, диги, диги, бай, бай, бум, диги, бай, бай, бум, диги, бай, бай. Бум, диги, диги, бай, бай. Засыпай, любовь моя, засыпай. Перемешанные мысли, переломанные чувства, 50 оттенков грусти, заколдованной любви.
Понимаю, не отпустишь, ты испытываешь, мучишь, что меня ты не получишь. Я прошу, любовь, пусти.
Закрывай глаза свои, закрывай. Бай, бом, диги, бай, бай. Засыпай, любовь моя, засыпай. Засыпай, любовь моя, засыпай. Бум, диги, диги, бай, бай. Бум, диги, бай, бай. Бум, диги, бай, бай. Бум, диги, диги, бай, бай. Бум, диги, бай, бай. Бум, диги, бай, бай. Бум, диги, диги, бай, бай. Бум, диги, бай, бай. Бум, диги, бай, бай. Засыпай, любовь моя, засыпай.
Розкажи, у яких проектах, крім «Голос діти», ти брала участь?
Саме в проєктах я брала участь в Next Star, це було в Румунії, Академії Євробачення, це було в Києві. <laughs> І це відбувалось так, ну, я ще була дуже маленькою, і я не розуміла, наскільки це все серйозно. Тобто я співала, я відчувала пісню, але зараз ці 13 років я відчуваю себе так більш впевнено взагалі в піснях.
Досвідчена артистка, і це показала твоя участь у проєкті «Голос діти».
Ой. Дякую.
Ти заслужила звання «Дитина року», а також переможниця Всеукраїнської премії «Диво дитина». Розкажи про ці перемоги, коли і як, і за що ти їх отримала.
Ну, «Дитина року» це я отримала на конкурсі «Диво дитина». Це було 2015 або 2014 року, я точно вже не пам'ятаю.
І це відбувалось дуже важко для мене, тому що це в перший раз я виконувала пісню на англійській мові. Це була моя пісня перша «My Heart Will Go On», пісня з «Титаніка». І я її так відчувала, що навіть коли я співала їх на простих репетиціях, я навіть трішки плакала. <laughs> Тобто це була така для мене пісня. Я розуміла, про що я співаю. Я розуміла, що це взрослі, тобто дорослі емоції, доросле кохання. Але я як дитина, ну, не відчувала в цій пісні як дитина. Тобто я відчувала кожну емоцію, якось так грала на сцені. І це я отримала навіть, не пам'ятаю, як це все було, чесно кажучи, тому що в мене був такий стрес. Ну, як не як, це перша англійська пісня, це вже відкриття для мене було. Я навіть не очікувала, що я стану дитиною року, але так сталося, і слава Богу. <laughs>
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I love you. Go on. Far across the distance and spaces between us, you have gone to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart is go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us one time and last for a lifetime, and I won't let go till we're gone. Love was when I loved you one true time. I hope to
Я старалась виконувати вже і мозги, тобто мого тренера.
Це він тобі подарував, так?
Так, це мені подарував цю кепку, <laughs> і я йому дуже вдячна за цю кепку, тому що вся команда мріяла мати кепку Потапа, і це взагалі було дуже круто, коли мені це подарував.
Він усім подарував?
Ну, не всім, тому що ці кепки, вони якось так розбігаються в нього. <laughs> Тобто він лише зробив нову колекцію, вже їх нема. І тому він встиг лише дати мені, Танюсі і собі. І взагалі, <clears throat> я коли була на Академії Євробачення, я виконувала пісню на українській мові «Чекаю». Це була Ані Лорак пісня, але коли за кулісами мене попросили заспівати мою улюблену пісню. І я заспівала реп 50 Cent PNP. <laughs> Це було таке відкриття для журі і взагалі для мене самої, тому що я, ну, для глядачів ще ніколи не виконувала пісню.
Глядь.
Репчик ще такий прямо определений.
Себе з іншого боку на себе подивилася і відкрила себе з іншого боку.
Так, і слава Богу, все не показали.
От, а хто з українських артистів тобі найбільше подобається і чому?
Ну, напевне, Потап.
<laughs> Ми це вже зрозуміли.
<laughs> Потап і Монатік. Це для мене просто, я велика їхня фанатка.
Угу.
А Руслан Квінта — це взагалі дуже круто для мене. Ну, я рада, що я з ним познайомилася в першу чергу. І взагалі він, ну, вони, і Монатік, Потап, і Руслан Квінта, це у них, ну, вони і гарно пісні пишуть самі, це в першу чергу. Я дуже поважаю людей, які реально самі створюють пісню, тому що я розумію, який це важкий труд, щоб створити пісню, це дуже важко. І вони, ну, напевно, і за те, що вони так сильно трудяться, в них виходять такі гарні композиції, такі гарні пісні, і це дуже круто. І, ну, я дуже рада, що я з такими людьми знайома, я з ними спілкувалась, і це дуже круто.
Як ти проводиш свій вільний час? Є у тебе хобі попри музику?
Ну, звісно, я граю своїми домашніми своїми тваринами.
Тваринками, улюбленцями?
Так, у мене дві собаки Бася і Муся, це порода шарпей.
Один британець віслоухий, це моя Бессі, це кот, і дві червоноухі черепахи. Тобто в мене зоопарк вдома.
В тебе цілий зоопарк, так.
І я взагалі співала, коли ще була маленькою, в мене була ще собака бордоський дог. Його я назвала Шрек, тому що завжди був грязний. <laughs> Я тільки його помила, він завжди був грязний. І взагалі я свої перші нотки присвячувала йому, тому що я була маленькою, і коли він тільки маленьким цуценям в мене був, я йому співала. У нас така велика будка вдома є зрубу. Я сідала туди зі своїм Шреком, починала йому співати. Він не засипав, звісно, <laughs> а просто слухав так уважно. І мені було дуже приємно, що от перші нотки я присвятила своїй собаці. <laughs>
А хтось з родини в тебе співає?
Так, з родини мене співав раніше мій дідусь. Він ходив по весіллях, так заробляв гроші, і він виконував різні композиції. Це було давно, але він, ну, просто співати, мені здається, він мене навчив. Ну, не здається мені, але реально він мене навчив співати. І я йому дуже за це вдячна, тому що якби не він, я би, ну, напевно, надалі не продовжувала співати. І дуже йому за це вдячна.
А яке твоє відношення до закарпатської пісні, до закарпатської культури? Чи подобаються тобі наші закарпатські пісні?
Ну, закарпатські пісні — це дуже круто. Вони народні, коли пісні. Є ще гурт «Рокаш», в якого взагалі дуже круті пісні. Ну, коли піти в Київ або кудись, ну, в інше місце, де не розмовляють на нашій мові, <laughs> то не дуже зрозуміють.
Угу. <laughs> Унікальні.
Тому я розумію, про що співаються пісні, і це дуже добре. Я в Закарпатській області живу, тобто я повинна знати цю мову, і я її знаю. Ну, але щоб так розмовляти вільно нею, ну не дуже. Тобто в мене бабусі, дідусь, вони розмовляють більше так. Але в деяких моментах я навіть їх не розумію, чесно кажучи, про що вони говорять. Я вже співала пісню з закарпатським діалектом, і це було дуже гарно. Тобто я і відчувала цю пісню і виконувала її дуже гарно. Ну, це я себе не хвалю, це просто так говорив мій вчитель. <laughs> І це <laughs> він мене навчив цю пісню, і я її виконала, і там весь зал плакав, хто розуміє, про що я співаю.
Цитуєш.
І це було дуже гарно для мене внутрі, тому що я заспівала закарпатським діалектом, тобто своєю рідною мовою.
Я знаю, що в тебе є мрія, це Євробачення. А про що ще мрієш?
Ну, я мрію про шпіца померанського, це така собака порода. Це якщо от говорити так правду таку. Тому що, ну, я дуже люблю тварин. Незважаючи на те, що в мене дві собаки, один кот і дві черепахи, я ще хочу вдома собі малесеньку собачку померанського шпіца.
А хто за ними доглядає?
Хто? Я?
Ти?
Ну, звісно, я і. Але інколи, коли ми їдемо з мамою в Київ або взагалі на якісь конкурси, то папа доглядає за моїми собаками, моїм котом, черепахами. І якось вони живуть <laughs> до сих пір.
Іваночко, ми дуже тобі дякуємо, що ти завітала до нашої студії. Кажуть, що під Новий рік всі мрії здійснюються. От ми тобі щиро бажаємо, щоб усі-усі-усі твої мрії збулися і щоб ти стала відомою артисткою не тільки в Закарпатті, а вже на цілу Україну і на цілий світ.
Дякую гарно. Дякую гарно.
Дорогі телеглядачі, хочу вам нагадати, що ви дивились програму «Арт-простір». Гостею студії стала суперфіналістка шоу «Голос діти». Ми з вами обов'язково побачимось. На все добре і бережіть себе.